Світ нестабільний. Кожного ранку ми прокидаємося у якихось нових умовах і з якимись новими реаліями. Тому, зважаючи на це, потрібно планувати своє майбутнє, потрібно планувати свою кар'єру і своє фінансове благополуччя. Привіт! Ви на каналі ЦІМБОРКА, мене звати Альона, і сьогодні ми з вами говоримо про стратегічне планування майбутнього. Погнали! На початку цього відео я хочу вас попросити натиснути лайк під цим відео, написати коментар, підписатися на мій канал, розказати про нього друзям. Таким чином ви дуже-дуже мені допоможете, я вам буду дуже-дуже вдячна і буду намагатися створювати для вас ще більше якісного і корисного контенту. Дякую! Отже, навіщо це робити? Тому що у своєму житті ми йдемо до якихось своїх мрій, ми йдемо на шляху до своєї мети, ми втілюємо свої бажання. У нас є якісь персональні цілі, які б ми хотіли втілювати, а також амбіції і все таке інше. Тому, зважаючи на те, що нам завжди підкидують якихось нових умов, якихось нових складностей, якихось бар'єрів, які ми маємо перетнути, потрібно стратегічно підійти до своєї кар'єри. Ніч. Тому на цьому стратегічному відрізку ми маємо пряму. Ось так і є початок цієї осі, є кінець цієї осі і є якісь проміжні поінти. І ось на початку цієї осі, так, якщо ми будемо її проводити, то ми знаходимось ось тут. Ну, наприклад, ми знаходимося у 2022 році з тими умовами, які є у нас наразі. А кінцева точка, да, про яку ми будемо з вами говорити, це ваша мета, це реалізація або якогось бажання, або реалізація своєї мрії, або реалізація свого майбутнього. Хто як бачить. І ось в чому сенс. А взагалі, якщо ми говоримо про якусь кар'єру, так, то ось цей відрізок, коли ми про нього думаємо, да, оцей кінцевий пункт, всі кажуть, я хочу класну, стабільну роботу, там з великим доходом, дуже таке розмите, так, окреслення своєї мрії. Хоча насправді це не є нашою мрією. Ніхто насправді не мріє про стабільну роботу, на яку ти будеш приходити, робити там якісь задачі і раз в місяць чи два рази на місяць отримувати зарплатню і жити на цю зарплатню. Ні, це взагалі неправильний підхід. Коли ми говоримо ось про цей кінцевий, да, свій результат, ми потрібно себе в ньому бачити. Тобто, якщо ви хочете посаду, керівну посаду на Наприклад, ви хочете працювати директором аграрного підприємства, чи ви хочете відкрити свою поліграфію, чи ви хочете стати маркетинг-директором, чи ви хочете взагалі працювати якимось креативщиком. Ви маєте розуміти ось на цієї кінцева мета, навіщо вам то все потрібно. Тому що якщо ви просто хочете стати директором чогось, то це ваша просто якась амбітна мета, яка несе за собою кар'єрний якийсь результат, так, задоволення своїх амбіцій, можливо, ви хочете довести комусь щось. Але подумайте про те, що ви потратите дуже багато зусиль для того, щоб дійти до цієї точки. Ви отримаєте лише один бонус, так, від реалізації ось цієї мети, це ви отримаєте просто керівну посаду. Але чи будете ви почуватися щасливою людиною, знаходячись ось так, ви керівник, але що далі? Тобто на цьому етапі ми дивимося, я хочу стати керівником креативної агенції, щоб що? І ось тут потрібно чітко розуміти, щоб що це, щоб стати впливовою особою, щоб мати гарну заробітну плату, заробітну винагороду, але для чого, на що ви будете використовувати цю винагороду, так? Тобто ми маємо дивитися ще трошечки далі. Тобто нам потрібна якась фінансова стабільність, фінансове благополуччя для того, щоб ми могли придбати квартиру, машину або, можливо, придбати собі десь будинок біля Адріатичного моря. І ось це ось ваша кінцева ціль. Ваша кінцева ціль – це безбідна старість, це, можливо, фінансове благополуччя ваших дітей, ваше особисте фінансове благополуччя, чи, можливо, подорожування навколо світу, так, і не зважаєте на те, що вам потрібно ще брати на це десь кошти. Тобто ви дивіться ось на цю кінцеву мету і трішечки, що знаходиться далі неї. Чи є життя після того, як ви дійдете до ось цієї своєї кінцевої мети на ось цьому стратегічному відрізку. І ось коли ви розумієте, де ви знаходитесь зараз, так, які у вас є ресурси, що ви хочете отримати у кінці цього відрізку, і що є трішечки далі, вже можна приступати до такого більш глибокого планування.
Тобто ось цей відрізок, він має бути із певного проміжку часу. І цей певний проміжок часу зводиться з того, що є у вас на даному етапі, і яка амбітна ціль у вас, чи не амбітна ціль, чи фінансова ціль стоїть ось на цьому кінцевому результаті, і чи взагалі ось з цим початковим так, здобутком можна реально дійти ось до цієї мети. Так? Тому якщо ми говоримо, наприклад, ви вирішили, що ви хочете стати космонавтом чи астронавтом, і вам зараз не 15 років, а десь близько 35 років, у вас там не дуже гарний фізичний стан, можливо, і взагалі зараз тут космічний туризм, так, він у нас не розвинений. От, скільки вам потрібно буде потратити зусиль, да, щоб дійти до цієї кінцевої точки, і чи взагалі це реально? Тобто собі потрібно ще поставити досить реальну мету. І ось коли в нас є початок, кінцева мета, яка є реальною, ви розумієте, що ви можете до неї дійти, вам потрібно спланувати час. І тут потрібно зважати на якісь соціальні аспекти, на якісь енергетичні аспекти, на якісь матеріальні, можливо, аспекти, сучасні аспекти і тому подібне. Тому давайте, можливо, розглянемо на якомусь зрозумілому прикладі, як це виглядає, цей відрізок часу. Уявімо, що ви знаходитесь десь на середині своєї кар'єри. Ви працюєте у кол-центрі, ну, припустимо, так, ви працюєте у кол-центрі, ви 9 годин на добу спілкуєтесь з клієнтами, щось їм роз'яснюєте, у вас є ставка, яку ви отримуєте, і у вас, можливо, є якісь там бонуси за переробку або за якісь вдалі кейси переговорів, так, з вашими клієнтами чи обслуговування клієнтів. І ось на цьому етапі ви розумієте, що цієї зарплатні вам не вистачає. Тобто ви отримуєте, ну, наприклад, 15 тисяч гривень, так? І вам цих 15 тисяч гривень вистачає на те, щоб покрити свої якісь мінімальні життєві Те, що нам необхідно, та? Це квартплата, це оренда, можливо, житла, це якісь комуналька, це оплата комунальних послуг, так, це одяг, продукти, ну, ви мене зрозуміли. Тобто ви виходите майже в нуль, ви живете від зарплати до зарплати, і ви розумієте, що вам цього не вистачає, тобто ви не можете реалізувати свої якісь бажання, які є більшими. Тобто ми розуміємо, що за 15 тисяч гривень зарплати буде дуже важко придбати машину, квартиру, ще при цьому десь подорожувати, ще при цьому ходити десь у заклади, харчуватися. Тобто жити якісно на цю зарплату неможливо. І ось знаходячись у цьому відрізку, ви хочете, ви розумієте, що десь у майбутньому ви б хотіли придбати квартиру, тому що вам потрібна та квартира, так? Ви хочете покращити свою якість життя. І що вам для цього потрібно зробити? Тобто вам потрібно або отримати якусь дуже гарну керівну посаду, або відкрити власний кол-центр, наприклад. І ось вона точка А і точка Б. Точка А: у 2022 році ви працюєте оператором кол-центру, отримуєте 15 тисяч гривень і закриваєте якісь свої елементарні, побутові, життєві якісь потреби. А у точці Б ви хочете отримати керівну посаду або ж відкрити свій власний кол-центр для того, щоб покращити свою якість життя і придбати якусь квартиру або машину, або ще щось. Так, ось ми оце маємо. І тут ми вже вибираємо, обираємо, так, до чого ми будемо йти. Тобто нам потрібно оцінити, якщо ми працюємо на когось, так, які скіли ми маємо прокачати. І що ми будемо робити ось у цьому проміжку часу. Тобто ми ставимо собі за мету, що через 3 роки, так, ми отримаємо керівну посаду з такою-то зарплатою у такій-то компанії, тому що ми маємо розуміти, який тип компанії, скільки може заплатити грошей. Тому що якщо ми говоримо про якусь маленьку компанію локальну, так, Маємо поставити собі запитання, чи зможе вона вам надати ту фінансову винагороду, на яку ви очікуєте. Тобто, що це має бути за компанія? І от ми маємо 3 роки, початок, кінець, і що ми маємо зробити ось на цьому проміжку часу. Тобто за 3 роки. І ми починаємо собі проставляти поінти. Тобто перший поінт – це, можливо, пройти паралельно якесь навчання, вдосконалити якісь свої навички, вивчити англійську мову. Так, якщо ми говоримо про те, що ось тут на цій посаді це міжнародна компанія або компанія, яка працює за кордон, так, на Штати або на Європу, або на ще якусь країну, ви маєте розуміти, що ви маєте тут знати мову. Ви розумієте на цьому етапі, що ви, скоріше за все, мову знаєте погано або не знаєте її взагалі, ви не можете працювати. Але ви хочете працювати. Тобто ви закладаєте собі, що за 3 роки досить можливо вивчити англійську мову. І вже у вас буде там зарплата не 15 тисяч так, гривень, а у вас вже може бути зарплата 1000 доларів, тому що ви будете працювати на умовний ринок. І ця 1000 доларів вже покращує ваше життя. Але якщо ви розумієте, що 1000 доларів вам мало, то ви маєте підняти собі планочку, але підняти свою планочку таким чином, щоб за 3 роки ви її могли досягти. І от це є це планування, коли ми розуміємо, де ми знаходимося зараз, що ми хочемо отримати, за який період часу, які в нас є ресурси для цього, які в нас глибинні потреби стоїть за цим, так? І чи взагалі готові ви до цього рухатися? І на кінець, завжди плануйте своє майбутнє, завжди дивіться більш глибше своїх амбіцій, розглядайте, фантазуйте, моделюйте, що буде траплятися у майбутньому, зважаючи на нинішні якісь часи. Це вам дуже допоможе.